Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер сім двадцять шість за підручником Алгебра восьмий клас, автора Олександра Істера. Наше завдання – знайдіть значення виразу, якщо дорівнює три. Так, ви не звертайте увагу, це я квадратик дописала, просто думала, що ж це у нас таке цікаве. І подумала, що це у нас квадрат першого плюс квадрат другого. Нічого не нагадує, ну прям фразу. Не вистачає плюс подвоєний добуток першого і другого, правда? Ну прям ну чисто. Тому, тому я розбиваю, значить, у нас сума х плюс одиниця поділити на х до квадрату. Якщо я її розберу, квадрат першого, х квадрат плюс подвоєний добуток першого на друге і плюс квадрат другого. Ну, одиниця в квадраті буде одиниця, так? Тобто, ось це у нас є, ось це у нас є, а ось це скоротиться, і у нас залишиться просто два, так? Ось це. У нас двієчка. Вона взялася не із ку-, як сказати, ми її взяли, тому що, щоб у нас було х плюс, ну, зрозуміло, щоб вийшла формула. Тому я пропоную так. У нас виходить, що, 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 значить, тобто у нас х квадрат додати одиниця поділити на х квадрат буде дорівнювати х плюс одиниця поділити на х до квадрата, але ось тут у нас двічка з'являється. Тобто, щоб не порушувати математичні правила, ми віднімемо двічку. Знаєте, плюс два, мінус два, воно само знищується, нічого страшного. Тепер дорівнює і тепер підставляємо значення. Значить, у нас є за умовою х плюс одиниця поділити на х буде три, тобто, по суті, це буде три у квадраті, мінус два. дев'ять мінус два, це у нас буде дорівнювати сім. Ну і ще треба було розв'язати. Все. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!